Знаєте, 9-й розділ книги пророка Ісаї – це щось значно більше, ніж просто стародавній текст. Це, по суті, майстерно сконструйована таємниця, що розгортається перед нами ніби захоплива детективна історія. Спробуймо разом розплутати цю загадку. І ось тут постає головне питання, яке й буде нашим провідником. Річ у тім, що цей уривок, як показує аналіз, на якому ми базуємось, навмисно побудований так, щоб тримати нас у напрузі, відкладаючи розгадку на самий-самісінький фінал. Щоб просто уявити собі масштаб, погляньмо на часову шкалу. Пророцтво написане приблизно у 8 столітті до нашої ери, тобто за 700 років до подій, які воно, як вважається, описує. Подумайте тільки, цілих 700 років! Ця величезна прірва в часі робить саму структуру цього пророцтва, цю його детективну інтригу ще більш вражаючою.
І от у цьому, власне, і полягає головний прийом. Ісая не викладає всі карти на стіл одразу. Ні. Він веде нас, немов детектив, поступово підкидаючи підказки і змушуючи запитувати, а що ж далі? І лише у фіналі всі ці елементи складаються в єдину цілісну картину.
Ну що ж, почнімо наше розслідування. З чого все починається? Де розгортається ця історія? Історія стартує, уявіть собі, у найнесподіванішому місці. Не в сяючій столиці, а на забутій похмурій півночі, в землях Завулона та Нефталима. Це був такий зневажений, бідний регіон, який постійно страждав від набігів, справжнє уособлення темряви й відчаю. І ось саме тут з'являється перша така собі підказка. У цьому абсолютно безнадійному місці з'явиться велике світло. Ісая не говорить про армію, не говорить про якусь там політичну силу, він говорить саме про світло. І це, звісно, одразу створює інтригу. Що ж це за світло і в якій формі воно з'явиться? Текст не дає прямої відповіді, змушуючи нас рухатися далі в пошуках нових зачіпок. Гаразд, рухаймось далі. Пророцтво дає нам більше деталей, але, знаєте, головна таємниця все ще залишається нерозгаданою.
З'являються нові обіцянки. По-перше, народ примножиться. По-друге, буде величезна радість, така, знаєте, як під час збору врожаю або як у воїнів, що ділять здобич. Відчувається, що наближається щось справді грандіозне. Але що є джерелом цієї радості?
А далі пророцтво використовує просто неймовірно потужні образи звільнення, зламане ярмо, кий наглядача – це ж яскраві символи кінця рабства, кінця гноблення. Тобто, очевидно, йдеться про якесь грандіозне визволення.
І от ми підходимо до ключового моменту, до головного питання. Якщо нас чекає таке велике звільнення, то як, власне, воно відбудеться? За допомогою чого? І відповідь Ісаїї, вона абсолютно несподівана.
Це, без перебільшення, справжній